Тож це не огляд. Вітання! Цього випуску могло й не бути, оскільки книжку я ще не дочитав, а знімати другий підряд огляд коміксу не хотілося. Проте робити традицію дво- чи тритижневі паузи ідея поганенька. Тож почнімо. Посилка! Нещодавно прийшла посилка від Varvar Publishing. Етап розпаковки не покажу, бо це не цікаво. Але якщо кому таке цікаво, то пишіть, наступного разу обов'язково зніму. Стів Найлз та Бен Темплсід, 30 днів ночі, том перший. Українське видання культової серії коміксів, яка, певно, найбільш відома в Україні саме за екранізацією Девіда Слейда 2000 якогось там сьомого року з Джошем Гарнетом та Мелісою Джордж у головних ролях. Ну, можливо, за сиквелом чи за якимось із серіалів. Отож, уявіть собі, місто занурене в темряву, ним тиняється група вампірів, спраглих до крові. І подружжя шерифів має їх зупинити. Передзамовлення стартувало на початку червня, і от у вересні комікс успішно вийшов. Доволі швидко, до речі, бонусом за передзамовлення йшов такий от магнітик. Перший том містить три міні-серії, а саме 30 днів ночі, Темні дні та Повернення до Берроу, а також щорічник 2004 та деякі додаткові матеріали. Загалом доволі масивна така книженція, я приємно здивований, сподіваюся на смачне читання. Корбейран і Джеф без майбутнього. Другий пункт літнього передзамовлення, який я вирішив ухопити. Вийшов наприкінці літа, але оскільки я замовив дві позиції, то приїхало разом із 30 днями. Теж із магнітом, якби хто раптом питав. Без майбутнього – це бандесіне, себто французький графічний роман, доволі свіжий, вийшов минулого літа. Оповідає про найманку-маргіналку, яка отримує завдання від президентки корпорації Стелла. Це просто чудова нагода ознайомитись із французьким кіберпанком, і я вирішив нею скористатися. Порівняно з 30 днями формат значно більший. О. Але томик значно, тонший. 128 сторінок проти 464. Додаткових матеріалів теж ніяких нема, тільки сам по собі комікс. Але зате повна історія. Топ! Полиця! Не знаю, чи хтось звернув би увагу, але ми перевернули полицю догори дригом. Бо можемо! Ні, комікси і мангу догори ногами не перевертали, практично все поставили так, як і було. Стало краще? Може гірше? Голосуйте в коментарях.
Що читаю? Остання частина – це такий собі чи то тизер, чи то анонс, в якому я розповім, що зараз читаю. Так, усе відразу. Бен Елтон «Пульсація». Про цю книжку я казав раніше. Всередині вона ще краще, як ззовні, тому я вже навіть перетнув екватор. Кілька днів і, певно, дочитаю. А там і огляд, дивіться, буде. Якщо хто не бачив попередні випуски і не читав книжку, то це сатиричний роман, який оповідає про закулісне життя шоу талантів на прикладі пульсації. Ні, це не альтернатива всіляким ікс-факторам, голосам, країнам має талант і всьому такому. Усі ті шоу теж існують. Тобто світ не альтернативний, а цілком собі наш. І це просто ще одне шоу. Доволі кумедна книжка, сподіваюся, не скотиться під кінець. Корбейран і Джеф. Без майбутнього. Неочікувано, правда? На етапі передзамовлення я дивився ті кілька сторінок, що були в прев'ю, і загалом зацікавився, тож не втримався і паперовий примірник погортати. Дійшов, правда, поки недалеко, трохи далі прев'ю на сайті, до речі, спойлер, це не перші три сторінки комікса. Словом, як і сказано в описі, найманка приїжджає до міста, піднімається ліфтом до президентки, отримує свій квест і йде звідти. Коли я дочитаю далі, я обов'язково розповім вам. Тут небагато лишилось. Стів Найлз та Бен Теплсміт. 30 днів ночі. Неочікувано, правда? Власне, я читав виключно задля випуску. Небагато, десь перший комікс. Якщо сильно коротко, було собі на крайній півночі Аляски містечко Берроу. До речі, цілком реальне, я гуглив. І є там такий період, коли на цілий місяць місто поринає у ніч. І якраз тоді і завітала зграя вампірів та почала зменшувати популяцію округу. Далі поки не читав, але певен, що дуже скоро продовжу. Ну, десь відразу після Бандесіне. Словом, на сьогодні майже все. Сподіваюся, вам було весело, бо цей випуск Intelectless у будь-якому разі потроху завершується. Читав текст та махав руками Robert Menus. Поаплодувати можна в коментарі або ж на банку, якщо є чим. Окрім цього, закликаю донатити на Збройні Сили України, які продовжують боронити землі від окупанта. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Як тиждень до кінця підходить, з'являється проблема знов. Знімати треба свіжий випуск. Питання головне про що? Тож це не огляд.
Тож це не огляд. Подивитись огляд хтось прийшов, але випуск не схожий ні на який огляд. Подивитись огляд хтось прийшов, але випуск не схожий на ні на який огляд. Все.
Кумедно.